Привіт, друзі! Вівторок. Ми повернулись вчора ввечері з відпустки, вже на початку одинадцятої. І сьогодні я вже провела Ваню на потяг вранці. Він вставав рано і дещо поробила по домашніх справах, типу прання, приготування їжі і так далі. І вже одну годину відпрацювала. Сьогодні у мене шість з чвертю годин праці. Ще у мене сьогодні отримання продуктів. І ще в мене сьогодні стоматолог для Лії. І все це, все це в такому режимі, що буквально по десять-п'ятнадцять хвилин між цими подіями всіма. Це буде проблема. Я на вокзал приїхала, щоб поставити велосипед. Через п'ять хвилин мені треба вже прибирати в іншому будинку. Ось такі справи. Починаємо день, точніше продовжуємо.
Ну що, в мене день сурка. Хоча і люди змінюються, будинки змінюються, але все те саме. Зараз я відпрацювала третю годину, їду за продуктами, ледве встигаю. Через тридцять дев'ять хвилин починати треба роботу в іншому будинку ще дві години. Тобто мені треба встигнути отримати продукти, і вони лежатимуть. Зараз мене лякає те, що вони лежатимуть в машині. Поки я відпрацюю більше, ніж три години, додому не встигаю відвести, скоріше за всього. А в нас спека нереальна просто. двадцять шість градусів це в тіні, а машина в мене розігрілась страшенно. І там, де я працюватиму, там просто парковка буде під відкритим небом, без дерев, без тіньочку. Отже, дуже велика вірогідність, ну, заморозка точно розморозиться. Що станеться з іншими продуктами, питання. Ну, добре, це не найбільша проблема в моєму житті. Немає в мене проблем. Окей, діти самі. Вони отримали в мене в обід Ц У. Я з одинадцятої до дванадцятої була вдома. Отримали Ц У, що треба пообідати. Вони там равіолі їстимуть, розігріють. І після цього мають вийти на вулицю, пасти курей, гуляти. Я все перевірю. Ну що, в мене ще двадцять хвилин до початку роботи, я встигаю п'ять хвилин витратити. десять хвилин витратити на те, щоб додому завести продукти, хоча б ті, що можуть просто бути знищеними. При такій температурі вони точно не виживуть три години.
Вуаля. Заодно перевіримо, як там мої діти, чи пішли вони гуляти, чи вони пообідали. Сьогодні я вже відпрацювала. Терміново до зустрічі з лікарем нам з Лією залишилось двадцять п'ять хвилин. Ще треба її вдома взяти, помити, почистити. Не знаю, як вона там погуляла, але ж до лікаря треба йти гарною, одягти і поїхати. Добре, що все поряд, що місто невелике. Я все встигла. Ну що, Лій, ми встигаємо, як ти думаєш? Куди ми їдемо?
Не до.
Куди?
Не до.
До доктора?
Угу.
Що він буде робити?
Мені відпадати зуб.
Лікувати зубки?
Угу.
А що сталося з зубками?
Зламалось.
Зламалось?
Угу.
Знову?
Угу.
От біда з тими зубками.
Можна убити того бачу.
Не можна заходити з собачкою, бо це лікарня для людей, для маленьких діток.
Угу. Не можна. Угу. Угу. Робить якісь ти. Де ми тут
Bonjour. Nous avons rendez-vous. Бібішева. Лія. Чекаємо.
Доктор. Доктор там.
Думаєш там?
Там дівчинка чи хлопчик?
Не знаю.
Дівчинка.
Думаєш, дівчинка?
Ну, може, там дівчинка? Там то я і мітинг.
Мити руки?
Там дівчинка. І там уже хлопчик.
Можливо. Можливо. Монтую відео і для того, щоб якось логічно продовжити перехід в наступний день, додам, що зуб ми полікували Лії доволі просто. Молодий спеціаліст добре розмовляв, розмовляв англійською, хоча Лія краще розуміла французькою. Так, пломбування, маленька пломба зайняла в нас десь п'ять хвилин. Лія на все погодилась, прекрасно себе поводила. Ми всі просто втрьох були задоволені і щасливі. Пішли додому. Тож, плюс одна справа була зроблена ще й дуже швидко і якісно, і радісно. Ось, а, і вже наступного дня показую, що було далі.
Закрито на канікули. <clears throat> Що значить приватна буланжері? Буланжеріст, пекар взяв собі відпустку на травневі свята і поїхав. А мені на роботі моя клієнтка замовила купити хліба. Привіт всім! Зараз дванадцята без десяти, і я вже відпрацювала свій робочий день всього три години, тому що відпросилась, минув тиждень, і нам знову треба їхати в Тулузу з Гришею, але ми їхатимемо машиною, візьмемо з собою наймолодшу Лію, і буде в нас чергова така поїздка. У мене на телефоні два відсотки заряду, не знаю, чи встигну договорити. А, тому що так, працювала, слухала а, і розрядила свій телефон за три години. Тож таке, діти вдома, мали вже прокинутись, мали вже давно прокинутись і поснідати. Але що матимемо по факту, не знаю. І ще бачу, що нам принесли добрі люди е, їжу для наших курей. Я знаю, хто це зробив. Це наші покровителі-католики. Тут е, редиска. Так, сьогодні ярмарок. Я думаю, що вони купили багато овочів, почистили їх і одразу нам принесли свіженьке для курей. За що ми їм дуже вдячні, а кури тим більше. Я періодично їм даю за це яйця. Не те, щоб за це, але і це не обмін, це скоріше добро за добро. Якось так. Отак і живемо. Оля. Боже, які у вас тут бардаки. І вода закінчилася. Так, взагалі я таке проварюю, коли сама даю. Так, треба когось з дітей прислати, щоб води набрали курям. Так, ми вже на місці. Ось лікарня, в яку ми вже третє приїхали. І в нас був форс-мажор. Я зовсім забула, що машина на вокзалі. Ми з Гришею такі активні, вийшли з дому. Зараз, як сядемо в машину, час розраховано. Ну що ж, довелось їхати на велику вдвох до вокзалу і звідти вже на машині.
Вечором заберемо велик, і тата, і велик. Якось так. Запізнюємося зараз вже на одну хвилину запізнюємось. А нам ще треба пройти, як завжди, реєстрацію в трьох, в трьох пунктах, в трьох реєстратурах, представте. І кожного разу те саме. Ладно, побажайте нам успіхів, так? Ми йдемо назад в машину. Пробули ми, вам не видно, але ми півтори години пробули в лікарні. Це трохи довше, ніж я сподівалася. Нічого, нічого. Це ж процедура, і вона не передбачувана. Ми насправді не знали, скільки вона часу займе. Але в нас супергарні новини. Ми вдома будемо продовжувати лікування ще п'ять днів. І нам сказала медсестра, що все буде добре. Давай тут пройдемо. Через п'ять днів вже ніяких слідів не буде і все буде супер. Будемо здорові. Що? Я ще минулого разу помітила, що ну, тут додатково, точніше таке, трохи через клумбу таку е- парковка, і вона доступна тільки обраним <laughs> докторам різним. Прикольно. У декого з, доктор... з докторів он як позаростало. Але машина стоїть. Нема йому коли, чи їй нема коли прибирати і доглядати свою парковку. Гриша, ти бачиш, куди ми їдемо? Не зовсім. Я хочу заїхати в той магазин, в якому дешеві продукти продаються. В Ріо. Має сьогодні до шостої працювати, зараз двадцять хвилин п'ятої. Є надія, що ми туди потрапимо. Може, щось купимо.
Окей. Це десь займе у нас півгодинки додатково. Так. Мені здається, я тут вже місяця два не була. Як тут в них без мене справи, невідомо. Зараз перевіримо. Двері наче відкриті, але що там є в наявності, це питання. Скупилися трошки, так? Сьогодні буде ще одне окреме відео. Ага. Ось такі буквально два звичайні будні робочі. Зараз вихідний день, я монтую відео і вже його змонтувала, скажімо так. Дякую за перегляд, як завжди. Сподіваюсь на ваші вподобайки і до нових зустрічей в нових відео.